Вітаю вас, діти, на занятті з математики. На ньому ми поговоримо, як з'являються лінії і якими вони бувають. З чого ж все починається? А починається все ось з цього. Я невидимка, в цьому суть моя. Мене лиш дотиком пера чи крейди зображають і точкою усюди називають. А тепер погляньмо на зоряне небо. Що ви бачите, діти? Вірно, зірки. На що вони схожі? На точки. А ось погляньте сюди. Чим годують курчаток? Так, крупою. Який вигляд вона має? Має вигляд точок. Це скупчення точок. А що буде, коли їх розмістити в рядки? Вони утворять прямі лінії. Діти, пригадайте, як називаються ці прямі лінії? Це горизонтальна лінія. Це вертикальна лінія. А це похила лінія. Знайдіть ці лінії на малюнку. Ось деякі з них, а ви, діти, знайдіть решта. Тепер погляньте на цю дорогу, на цю стрічку. Це криві хвилясті лінії. Розгляньте малюнок і знайдіть їх. Це тільки одна з них, а ви, діти, знайдіть решта. Погляньте на ці гори та сходинки. В них теж є лінії. Це криві ламані лінії. Уважно розгляньте малюнок і знайдіть на ньому ламані лінії. Ламані лінії є на паркані. А де ще? Діти, якщо вам важко знайти, попросіть допомоги у дорослих. Тепер наступне завдання. Викладіть з ниток прямі лінії. Зі шнурків криві хвилясті лінії. А з рахувальних паличок криві ламані лінії. Наступне завдання. Знайдіть на малюнку спочатку усі прямі лінії і покажіть. Перевірте. Далі знайдіть і покажіть криві хвилясті лінії. Чи всі ви їх знайшли? А також покажіть криві ламані лінії. Ось вони, зеленого, червоного та рожевого кольору. Діти, ви розумнички, упорались з усіма завданнями. Тепер пригадаємо і повторимо вивчений матеріал. Уважно розгляньте картинку і покажіть, де точка. Точка в червоному квадраті. Покажіть, де знаходиться пряма лінія. Вона знаходиться в жовтому квадраті. Покажіть криву хвилясту лінію.
Дуже добре. І останнє. Де крива ламана лінія? Розумнички. Потренуйтеся ще. І знайдіть у довкіллі прямі, криві та ламані лінії. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!